Прилетіла лелека, значить, буде дитя. Прилетіла ракета і забрала життя. І раніше нам град лиш врожай вибивав, а сьогодні вже град в кожне місто майже попав. Про війну від діда тільки чули колись, а тепер і дитя знає, що то летить. Було так, що салют, святкування, обряд, а тепер, як хлопок, всі в підвали біжать. Грім у небі гудів, значить, буде гроза. А сьогодні, як гудить, може бути біда. Ми змінились усі, вороття вже нема. Нас змінила навік ця проклята війна.